Друзі, бажаю здоров'я! Весна в своєму розпалі, дерева та поля квітують. Разом з тим фермера, дачники та володарі плодово-ягідних дерев розпочали сезон обробки своїх рослин отрутохімікатами. На жаль, ця обробка не найкращим чином впливає на довколишнє середовище, на саму особу, яка обробляє, та на трудівниць бджілок. Нещодавно мені потрапила інформація, що в тих, хто вбиває бджіл, дуже сильно важкими хворобами хворіють діти та онуки, і я вирішив дослідити це питання. Виявилося, що відповідь на це дає знання законів карми. Зараз я викладу декілька тез, які пояснюють дію цього механізму. Концепція карми є складною та інтерпретується по-різному в різних духовних традиціях. Однак ми можемо розглядати деякі аспекти цього питання. Карма часто розуміється як закон причину та наслідку. Дії, вчинені з певним наміром, створюють відповідні наслідки у майбутньому. Більшість духовних традицій наголошує на важливості ненасильства та співчуття до живих істот. Якщо вбивство бджіл є навмисним, без поважної причини, жорстокістю, це може призвести до негативних кармічних наслідків через порушення принципу ненасильства та відсутність співчуття. Навіть якщо вбивство бджіл не є прямим наміром, наприклад, використання пестицидів у сільському господарстві, масове знищення бджіл може мати негативні кармічні наслідки через шкоду, завдану екосистемі та іншим живим істотам, які залежать від запилення бджіл. Бджоли відіграють важливу роль у запиленні багатьох рослин, які є джерелом життя для людини та тварин. Їхнє знищення може призвести до серйозних екологічних та соціальних наслідків, що може мати кармічний вплив. Отже, висновок. З точки зору карми, навмисне і безпричинне вбивство бджіл, особливо у великих масштабах, ймовірно, матиме негативні наслідки через порушення принципів ненасильства, співчуття та шкоду, завдану екосистемі. Навіть непрямі дії, що приводять до загибелі бджіл, можуть мати негативний кармічний вплив через їхні широкі наслідки для життя на планеті. Отже, друзі, бережіть та не вбивайте бджіл. Вносьте засоби захисту рослин у вечірні часи, попереджайте про їх застосування місцевих пасічників, і Всесвіт за це вам віддячить. Створіть щасливу долю собі та своїм нащадкам.